Ми проснулися 7:05. Марія зараз буде кушати. Оскільки вночі подавався тільки базальний, і вже 135 базальний інсулін подавався, то з утра їй трошки більше колю, ніж нараховую карбоїдрати. І вже у нас, я приблизно знаю, що наскільки вона наїсть. І 1, і 2 це взагалі то, що треба. Все, фіксуємо і робимо боло. Все, пішло. Ось він зараховується. І мінімум 10 хвилинок чекаємо, але коли от 100, то ми там контролюємо, щоб воно не падало. А коли отако 135, то 15 хвилиночок, я думаю, витримає 15-20. Інсуліновій помпі я довіряю на всі 100%. Але коли ми її ставили, в нас лікар дуже мало говорить, але все, що він говорить, так гарно відкладається в голові. Він сказав, що інсулінова помпа це от 25%. 75% залежить від вас, від людини. Наш Smart Guardian, він пов'язаний із сенсором, який контролює глічемію 24/7, і в нього ж вставляється інсулінова помпа. Коли нам ставили її, то для початку поставили сенсор. 2 тижні стояв спочатку сенсор, і цей Smart Guardian, він зчитував дані. Ми робили якби понарошку боло, але я ще продовжила робити інсуліновою ручкою. Там не відразу все ставиться, там все робиться пошагово, поступово, так що не треба боятися. Потрібно дивитися по бюджету. І якщо ви бачите, що ви не дотягуєте на інсулінову помпу, то хоча б всіма методами поставте дитині, підлітку, так само молодь, поставте собі сенсор, щоб контролювати вашу глічемію 24/7, навіть якщо ви будете користуватися інсуліновими ручками. І якщо у вас є можливість отримати сенсор безкоштовно, то ідіть і ставайте в очередь. Не дивіться на те, що а хтось там став, а ще не дали, а ще не додали. Соберіть документи і станьте в очередь. Не